Я просто доповнив би, ви зрозумієте, що це не видаток, це інвестиція. Да. Зрозумієте, що дитина навчена, це дитина, яка, в принципі, може в майбутньому працювати. Або ми, як суспільство, закриваємо цих дітей. Щоб ви розуміли, якщо дитина, е, дитина з якимись проблемами, розумовими чи фізичними, то це мама зв'язана. Мама не працює, не платить податки, сидить з цією дитиною. Дитина не працює. Ми їй виділяємо кошти там, на, на медикаменти, бо, бо вона сидить, нічого не може виїхати нікуди, і, і так далі. Тобто це постійні витрати, причому витрати десятиліттями на одну одну. Якщо ж ми протягом десяти років школи змогли цю дитину чомусь навчити читати, писати, рахувати, працювати на комп'ютері, працювати офіціантом, то ця, ця дитина йде потім після школи, починає працювати, починає платити податки і хоча б сама себе утримує. Або зменшує дотацію нашу на цю дитину. Тобто це інвестиція. Це треба просто, ну, треба розуміти це як суспільство. В інших країнах це зрозуміло.
Робити треба.
Зрозуміти, що це там в Америці, в Німеччині, в Голландії це робить не тому, що вони такі щедрі, вони такі багаті.
Обов'язково треба. Обов'язково.
Вони економлять. Вони економлять. А крім того, коли дитина ця є на візочку, я вам просто, це, ну, просто зрозуміти, що це не, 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 не в якості популізму, але це, щоб ми розуміли. От на, на, на Оболоні в одній зі шкіл зробили експеримент. Найгірша була школа, дуже багато хлопців стояли на учоті, на обліку в кабінеті міліції. Зробили експеримент. Ввели туди інклюзивну освіту, почали діти на візочках приїжджати, а, а хлопці ці, які були, стояли на обліку в міліції, вони мусили їх завозити на візочках в школу просто.
Допомагати.
Через...
Допомагати.
Завозили, допомагали, допомагали, тобто їм було вмінно, це в обов'язок.
Волонтери.
Через два роки жодної дитини з цієї школи не стояла на обліку в міліції. Тому що коли я бачу, що проблема є у мого ближнього, у мене щось зміняється в голові. Зараз, ви знаєте, що в кожному багатоповерховому будинку, якщо сімсот людей живе в будинку, на, на сімсот людей одна людина з синдромом Дауна повинна бути. Так в усьому світі, і у нас точно так само. Але вони сидять, ви їх ніколи не бачили. Вони ніколи не виїжджають, вони сидять взаперті, вони сидять на балконах, ви... а вони існують. І коли вони вийдуть на вулиці, я, я вам просто гарантую це, що преступність в цьому місті, вона стане набагато меншою. Їх просто ми зараз самі закриваємо. Ми повинні інвестувати в те, щоб вони зробили нас нормальними, ці люди. І це, це дуже важливо. Але знову таки, це повинен нормальний бути підхід. Я вважаю, дійсно зробити, але почати, наприклад, з самого простого, колясочники, це збережений інтелект, це, це діти, які можуть вчитися, які можуть читати, які можуть писати, які все можуть, в принципі. Їм тільки треба пандус зробити, їм треба туалет трошки ширше зробити, це не, не стільки грошей коштує. Але треба вибрати школу, яка там дво, два поверхи, наприклад. Ну це, це треба системно, нормальний підхід зробити разом з організаціями, з батьками. Але цим обов'язково треба займатися. Ви зрозумієте, що ми втратимо і наступне покоління, як уже втратили це.
Андрій Петрович, я повністю.